Пан Валерій питає, тераса прибудована, відкрита. Чи наносити гідроізоляцію на цементній основі перед укладкою плитки і пиріжок Е П П С, монолітна плита, наплавляема гідроізоляція, Е П П С, армована стяжка, керамограніт? Щось у вас, пане Валерій, дуже складний пірожок. Це, напевно, у вас, ну, якщо нема терморозривів, то тоді так, зрозуміло. Просто ми робимо терморозриви, і тому я цей пірожок спрощую трошечки. Наносити чи ні? Справа у тому, якщо тераса крита, якогось такого сильного, ну, такої необхідності немає насправді. Тому я би тут більше подивився, які клея ви будете використовувати. Якщо ви використовуєте клея, ну, еластичний для зовнішніх робіт, я не, я не дуже розумію, навіщо для тераси використовувати гідроізоляцію під плитку. Тому у нас в останніх проектах її нема, ми, ми не кладемо. Багато років тому, коли ця технологія зайшла на ринок України, перша фірма, котра запропонувала таку технологію, це фірма Дрізора, Максіл називався бренд, потім з'явився Максіл Супер, покращена формула. І тоді дійсно для терас використовували саме цю гідроізоляцію. Но практика показала, що не дуже гарно вона справді працює, і проблема там була з примиканнями, стиками. І потім ця технологія стала покращуватися, з'явилися вже еластичні примикання, там, ну, те, те, що ви зараз всі користуєтесь іми. А тоді там ми сіточку клали по технологічній карті, звичайну сіточку. От. Тому, якщо тераса була відкрита без накриття, там ще можна сказати, що волога потрапляє через шви плітки, і ця гідроізоляція захищає, і тому, наприклад, перші тераси, коли ми наносили гідроізоляцію, а потім клеїли плітку, то плітка ця іноді стріляла від гідроізоляції цементної. Це було пов'язано з тим, що вона як скло, до неї була дуже погана адгезія, і я тоді став наносити, робити гідроізоляцію, а потім її вже ми наносили, як грібінку робили, і потім вже клеїли плитку, і таким чином тоді ми отримали гарний результат, вона трималася, але розход був більший. На сьогоднішній день для відкритих терас краще купувати все ж таки клея еластичні, тобто вони дорогі, але все ж таки вони покращують кращий результат. Якщо тераса накрита, у нас туди може потрапляти лише косий дощ під час сильного вітру, сніг може намітати взимку, да, і потім танути, наприклад, якщо ви його не прибрали. І це не дуже інтенсивне замочування. Тому, в принципі, всі клея і шпаклівки для зовнішніх робіт, вони таке навантаження витримують.
Тому я вважаю, що для накритої тераси це не є обов'язковим. Тим, ну, тим паче, якщо є ще свіси, котрі гарно захищають ту терасу, то взагалі нормально. От, тобто, ну, це, це моє бачення цього. Хоча, я, ну, якщо ви зробите, скажімо, гірше це не буде, але ну, це буде дорожче, і сказати, що ви там отримаєте прямо такий великий ефект, ну, я, я, я не можу такого сказати.